Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо у нас новини, все, що сталося, все, що цікаве, все, що взагалі відбувається в турецькому світі. Сьогодні обговоримо, тому беріть щось смачненьке, але корисне, і будемо починати. Наш улюблений вирок покажуть в Америці двадцять п'ятого травня, але під іншою назвою. Назва нього буде це «Секрет крові» або «Таємниці крові». Це для тих, хто каже, що у нас також назви змінюють, то якби вирок і секрет крові, якось взагалі ну, не схожі назви, але це більше підходить для американської аудиторії. Нагадую, що почався у нас час премій, їх дуже велика кількість, тому слідкуйте за преміями в Туреччині та голосуйте за своїх улюблених акторів, серіали, фільми, голосуйте за те, що вам подобається. Також щодо деяких продажів міжнародних, то нас скоро чекають продажі, які і вирішать долю великої кількості серіалів. Особливо тих, які не мають гарні рейтинги, тому чекаємо продажі в Каннах уже скоро, тому дізнаємося, які серіали добре продаються, і ті серіали у нас і підуть на другий сезон. Обговорює розлучення Демет Оздемір та Огузхана Коча в такому дуже неправильному для мене варіанті, тому що говорять, що Демет, якби вона зірка, а хто такий Огузхан, він грає там гравець іншої ліги і тому подібне. Має таке все, що ми живемо в шістнадцятому столітті, люди це якби обговорюють. Яка різниця? Сьогодні ти маловідомий, завтра ти сильно відомий. Сьогодні ти взагалі зірка, а завтра ти просто гепнешся так, що буде боляче. І ти будеш якби нічим не краще, ніж інше. Це великий приклад у нас зараз відбувається в Тіктоці, де всі обговорюють, я не пам'ятаю, як його звати, але якогось психолога, який насправді не психолог чи щось таке. Це те саме, тому що сьогодні Огузхан у нас менше відомий, завтра буде більш відомий, чим Демет. Тим паче в нього був фільм, який, звичайно, коментують не дуже добре, але не дуже сильно зрозуміло, вони коментують саме фільм чи через те, що він розірвав свої відносини з Демет і вони вважають його винним. Тому що Демет вони якби довший час знають, вона так більше на слуху, а Огузхана менше, і якби її вважають правою там цю ситуацію, хоча ніхто нічого не коментує. І для мене це досить дивно, я на це дивлюсь, і в мене таке відчуття, що люди живуть в якомусь незрозумілому столітті. Особливо ті, які кажуть, що ось це не рівня, чи я знала, що вони розійдуться, тому що хто він, а хто вона. Люди, двадцять перше століття, давайте вимкнемо нормальний мозок і подумаємо, що кохання — це взагалі не про це, це взагалі не про статок. І якби окей, коли знімаються фільми, там один актор більш відомий, а інший менш відомий, то я ще розумію, що там люди психують. А в відносинах ви нормальні <laughs> взагалі? Тому що це, це дико, максимально дико. Також Огузхан прокоментував розлучення, сказав, що вони ж подали документи, а щодо того, приїхала Демет чи ні, він мовчить. Небахат Чехре, який в цьому році виповнило сімдесят дев'ять років, сказала, що наступний проект буде останній в її кар'єрі.
Ну, сімдесят дев'ять років досить такий сильний вже вік, і вона, думаю, хоче відпочити, тому наступний проект буде останнім. Кабуче, яка грає у нас Пелін, подасть до суду на тих, хто якби пише такі коментарі образливі, ще пише те, що там збирається її вбити і тому подібне. Вона подає до суду. В неї фотографія з досить відомими адвокатами, тому чекаємо судових розслідувань. Навіть якщо судових розслідувань не буде, все одно це налякає деяких людей. Шашман зіграє головну роль в фільмі «Досить пам'ятати». Уже була перше якби читання сценарію і чекаємо на подробиці і на сам фільм. Серіалу «Кизиловий щербет» або «Журавлиний щербет» пішов у нас в дію. З минулої п'ятниці серіал не буде виходити п'ять тижнів, інші серіали підтримали, які, такі як «Вирок», наприклад. А також журналісти кажуть, що через штраф канал у нас втрачає гроші, команді не виплачується їх зарплатня і тому подібне. Тобто це все вплинуло на заробіток і на велику кількість грошей. Якби комусь це, напевно, вигідно. Також велика кількість людей кажуть, що якби подивіться, Бабій в особняку у нас ще більше жорстокості до жінки, постійна жорстокість, він іде. Тобто це вважають несправедливістю, і я згодна, тому що, ну так, вони показали жорстокість, я не розумію взагалі жорстокість в серіалах, фільмах, я не розумію Бабія, я промотала би, якщо це був би не онлайн, я просто промотала, але ну таке є, і таке є насправді в Туреччині, це правда, правда двадцять першого століття, і, на жаль, таке є, але, ну, там також показують. Мені здається, в багатьох турецьких фільмах, особливо в драмах, показують досить жорстке відношення до жінки, навіть якщо це не биття, то це моральна давка на жінок. Бабія в особняку, він закінчить свій перший сезон у нас дев'ятого червня, тобто перший місяць літа ми побачимо перший тиждень ще останню серію. Якщо вірити спойлерам, в останній серії у нас Суна вийде заміж, але якби не до кінця, вона скаже ні, і хтось з родини Сафета, вони досить на голову ми бачили люди такі, що в них там болячка сильна, вистрелить Суну, але прикриє її чи Феріт, чи Сиран, тобто матиму такий фінал. Що буде далі, поки невідомо. Ну, ось такі от новини, такі от спойлери, але нічого доброго в спойлерах, якщо чесно, немає. Тому драма, вона є, є драма. Я нагадую, що це психологічна драма, тому нічого доброго не чекайте. Бюрсі у нас зараз в Іспанії відпочиває і видаляє фотографії, які пов'язані у нас з Ханде. Майже всі фотографії видалив, які пов'язані з проєктом, з Ханде, і зробив це недавно, тобто або зробив їх в архів, відправив, або ж все ж таки видалив. А потім додав таку сторіс, як «Гарної ночі». Вона була написана французькою «Bonne nuit», тобто на добраніч.
І знаєте, от вони люблять от зробити щось, а потім викласти якусь сторіс. Якби зверну, зверніть на мене увагу, я не сплю, ви можете йти на мій профіль і глянути, що змінилось. У мене ось таке відчуття від таких от речей. Ханде одні чутки щодо її відносин. Вже хочеться почути про проекти, але кажуть, що проект вона навіть могла забросити, як два незнайомці, там буде інша акторка. І якби мені це не подобається, але давайте поговоримо про чутки. Перше, це те, що вона забросила, вона там зняла якийсь будиночок в Бодрумі на два місяці, а її Хакан, хлопець, коротше, її, він купив досить таку розкішну яхту і також вона знаходиться в Бодрумі, щоб в них був такий відпочинок. Ну, не знаю, кажуть, що родина забороняє Ханде зніматися чи ще щось. Я не знаю, просто вона настільки довго йшла до цієї кар'єри, щоб просто так віддати її заради якогось чоловіка. Ну, Ханде – це не останнє ім'я в світі, якби турецького кіно, а й взагалі кіно. Вона досить популярна, і зараз таке робити виглядає досить дивно. Сподіваюся, що це лише чутки, і скоро побачимо її на екранах. Але всі новини на даний момент. Я бажаю вам всього найкращого, миру і скорішої перемоги, гарного настрою та прекрасної весни.